Так, друзі, всім привіт! З вами Богданчик на зв'язку. Коротше, тестим Dragon Tower на Вулкан Казіно. Ставочку ми стартанули з п'ятьоріка. І на баліку в нас 3200, 25, нехай там 330 у нас було. Лишаємо чисто на розігрів цієї божевільної кухні. Так, бонусків у нас тут немає. Чесно, от мені саме більше такі ігри подобаються, коли щось закривається і можливо випасти ще один бонус. Ну, поки нічого не випадає. Але що ми хочемо, ми лише зайшли. Так, фріспін проситься. Так, п'ятерочка закрилась просто. Хорошо, що є ще щось? Нема. Ну, так. Друзі, напишіть в коменти, як ви думаєте, щось буде з цієї гри? Так, о, давай ще фріспін. Ага. От, блін. Не дається цей фріспін. Ну, було б дуже смачно. Так, давай десь щось насип. Друзі, напишіть в коменти, як ваші виходні пройшли чи будні. Що у вас там цікаво, що у вас там, можливо, цікавого закрилося. Може, у вас якісь там приколдеси. На чому ви заробили, розкажіть. Можливо, у вас там... Так, а ну. Ну, 18 дало. Не саме фігове, що могло дати. Но і не багато. Коротше, де мої фріспіни? Чуть-чуть підняли ставочку на 2,50. Подивимося, що з цього буде. Давай. Чуть-чуть, чуть-чуть я не дождався. Давай. Так. Давай фріспін. Фріспін your yes. Єсть. Закрили. Закрили, грубо говоря, десь 40 гривень ми це все тралівалі. Ну, подивимося. 3230, да. Да, десь так. Ну, подивимося. Буде тралівалі чи ні. Так, закрили. Далі, що в нас так? Тут гривня 50. Ну, шляповато. Ну, нічого, це ж тільки старт, я надіюсь. Так, X2 не було. Ага, тут в натурі, тут ще ж ікси ще ж додаються з кожним переходом. Отлично. Так, 6,75. Хорошо, зараз має ще щось би бути на X2. Хорошо, є, це вже чуть-чуть більше. Давай X3 закривай. Є. Ой, хорошо. Так, X4, що там? Є. Потихеньку. Нічого, потихеньку. Друзі, ви напишіть в коменти, яку гру мені наступну перевірити, що ви хочете побачити. Затестим. Пишіть коменти. X7, хорошо. Коротше, в плюс вже ми зайшли. Друзі, я потім в кінці цю гру покажу вам. Ой, блін, ну прикольно, коротше. Швиденько, головне, все ясно. Друзі, силочку на гру залишу в будь-якому випадку. А там вже, так, 94, 97 вже. Так, ще в нас 3 фріспіна, дивимося. Так, немає. Давай ще щось насип. Так, є, хорошо.
Силочку залишу. Зараз для нових гравців є класна можливість підзаробити. Там дають до 100 тисяч гривень і 300 фріспінів. З допомогою цих бонусів можна дуже, дуже прикольно розігнати свій балік. Так, давай щось закрий. Так, хорошо. Давай, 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 ще щось. А, так, і останній. Давай хоч ще останній, хоч там якихось пару на півасік. Ну, по шуріку плюсик можна робити. Коротше, дивіться, ось ця гра. Блін, де вона? А, он до. Dragon's Tavern. Коротше, прикол.